Як мислять багаті? Сім принципів. Багатство – це не лише про гроші. Це про мислення. Чому одні працюють усе життя, але залишаються на місці, а інші змінюють усе довкола себе? Відповідь у голові, у звичках, у принципах. Сьогодні сім способів мислення багатих людей. Це не магія, це стратегія. І вона доступна кожному. Вони мислять можливостями, а не обмеженнями. Бідна думка «я не можу собі це дозволити». Багата думка «як я можу це собі дозволити?» Бідна людина бачить стіну, багата – двері і шукає ключ. Вони думають довгостроково. Бідна людина хоче все і зараз. Багата будує на роки вперед. Вони терплячі. Вони розуміють, результати приходять з часом, а не з миттєвого задоволення. Вони вчаться постійно. Книги, подкасти, ментори. Вони не вважають, що знають усе. Навпаки, завжди шукають нове. Бо розуміють, гроші – це побічний ефект зростання. чотири. Вони не бояться провалів. Бідна людина боїться помилки, багата бачить у ній урок. Провал – це частина шляху. Чим більше падінь, тим сильніша стійкість. Вони інвестують, а не просто заробляють. Бідна людина витрачає, багата примножує. Гроші мають працювати у бізнесі, у знаннях, у зв'язках. Гроші – це не мета, це інструмент. Вони цінують свій час. Час дорожчий за гроші. Бо час не повертається. Багаті делегують, автоматизують, зосереджуються на головному. Вони не продають час, вони будують системи. сім. Вони вірять у себе. Це найважливіше. Бідне мислення каже: це не для мене. Багате – чому не я? Успіх починається з віри у себе, у свою ідею, у своє право бути більше, ніж просто виживання.
Хочеш змінити своє життя? Почни з думок, бо твоя реальність – це відображення твого мислення. Зміни мислення і побачиш новий результат.